У приміщенні Лугинської райдержадміністрації сьогодні зібрався увесь районний актив. У залі засідань відбулося перше знайомство нового очільника з його відтепер основним кадровим ресурсом.
Робота у нас буде, я думаю, що і складна, але і цікава. І надіюсь, що Лугинський район займе відповідне місце в області. Я знаю, що задні місця він не займав.
На роботу Віктора Пустовіта неабиякі сподівання покладає обласна влада. Головна задача – вивести Лугинський район на кращі позиції на Житомирщині.
Є розпоряд... Роботу знає, вимогливий, робота у вас буде споритись, і все у вас буде добре, і Лугинський район незабаром обійме перші щаблі рейтингу нашого, будемо говорити, такого, ну, серйозного.
Полюбити Лугинський край закликав свого посадового спадкоємця вже колишній голова райдержадміністрації. За його словами, тутешні люди люблять та вміють працювати.
Щоб людина, яка прийшла сьогодні очолювати Лугинський район, вона цей Лугинський район полюбила, вам бажаю. Люди в нас дуже хороші, привітливі. Вони з розумінням будуть ставитися до ваших всіх ось тих вимог, що ви будете їх ставити, вам будуть допомагати. Удачі і ще раз удачі.
Головною задачею для нового керівника району назвали виконання усіх складових програми соціально-економічного розвитку. У першу чергу це залучення інвестицій та розвиток інфраструктури територій.